А тепер про здоров'я і красу наших ніг. Я не помилюся, якщо скажу, багато хто з нас знає, що таке набряк ніг. Коли зранку ми легко взуваємо черевички, а до вечора ноги немов колодки. Чому так буває і як позбутися набряків, підкаже аптечка.
Ввечері ви приходите додому і відчуваєте, що ваші ноги втомлені і набрякли. Це трапляється, коли надлишкова рідина потрапляє з судин у підшкірну клітковину. Одна з причин – венозна недостатність.
Вони не мають якихось суміжних скарг, зазвичай легко переносяться, іноді проходять протягом нетривалого відпочинку, ну, наприклад, за ніч.
Такі набряки виникають від перевтоми, носіння незручного взуття та одягу або просто у спекотну погоду. Щоб їх позбутися, достатньо просто відпочити, полежати, поклавши ноги на валик. Це забезпечить відтік крові і набряк мине. Зняти втому ніг і зменшити набрякання допоможуть ванночки. У ледь теплу воду насипте морської солі та кілька крапель ефірної олії м'яти. Занурте ноги на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім промокніть рушником і нанесіть зволожувальний крем масажними рухами, починаючи з пальців і вгору. Проте, якщо набряки виникають систематично, це привід звернутися до лікаря. Увага! Постійні набряки можуть бути симптомом серцевої недостатності.
Починається все, наприклад, з задишки, з зменшення витривалості до фізичних навантажень, швидкої втомлюваності. Далі з'являються набряки.
Щоб запобігти цьому, варто зробити обстеження.
Обстеження доволі нескладні і нетравматичні, наприклад, доплер судин. І це все одразу ставить на свої місця.
Щоб знизити ймовірність набрякання ніг, зменште вживання солі, адже вона утримує рідину в організмі. Натомість радимо пити відвари з трав споришу та польового хвоща. Вони виводять рідину і до того ж очищують організм від шлаків. Не забувайте і про профілактику.
Активне ходіння від одного до трьох кілометрів на день запобігає виникненню набряків.
Тож більше ходіть пішки, і нехай ваші ноги завжди будуть здоровими та красивими.